Друзі, як бачите, мене прооперували буквально годину назад, і на диво я в сорочці. Зараз відбудеться те, що мені казали, ніколи не буде. Чи, можливо, я ніколи знову не заспіваю та назавжди уйду з кар'єри, можливо, навіть залишусь інвалідом. Такі стояли питання в житті. Але зараз, <laughs> година після операції, і в мене все готово для того, щоб зараз влаштувати концерт.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробити сто тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.